Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Через обстріли у Сумській області оголосили евакуацію. Зеленський вперше виступить у Бундестазі. Коли відбудеться візит українського президента до Німеччини? Присутність була б корисною. США закликали Китай взяти участь у мирному саміті. Володимир Зеленський вперше виступить у Бундестазі. Візит українського президента до Німеччини відбудеться одинадцятого червня. Наступного вівторка у Берліні відбудеться конференція з питань відновлення України, організатором якої виступає Федеральне міністерство закордонних справ. Для цього німецькі депутати планують зібратися на позачергову сесію. Відзавтра в Україні мають менше виключати світло, діятиме новий порядок застосування графіків обмежень. Перший заступник міністра енергетики Юрій Власенко зазначив, що нововведення діятиме в тестовому режимі з восьмого червня. Відомство надаватиме всім обленерго ліміти й показники, наскільки потрібно розвантажитися в певній області.
Намагаємося постійно вдосконалювати застосування зазначених механізмів. Так, починаючи із суботи, буде буде введений новий порядок в тестовому режимі застосування графіків погодинних відключень, який буде давати вже доведено ліміт, наскільки треба буде розвантажитись в певній області певним оператором системи розподілу. І в зв'язку з чим оператор системи розподілу має бути забезпечити введення черг відключення таким чином, щоб забезпечити виключно цей ліміт. І кількість черг, по нашим розрахункам, має бути меншим, що саме дасть можливість забезпечити більшої кількості годин світла в оселях громадян.
Чиновники мають відмовитися від використання кондиціонерів, зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території, сказав Денис Шмигаль. Окрім того, аналогічні кроки було рекомендовано зробити правоохоронним органам, органам судової влади та іншим держустановам.
Бізнес закликаємо також обмежити використання кондиціонерів та іншого енергоємного обладнання, яке не критичне для виробничої діяльності. Виняток не буде обмежуватись використання кондиціонерів у лікарнях та на підприємствах, де кондиціонування повітря є частиною виробничого процесу. Я дякую нашим енергетикам, дякую всім, хто відповідально підходить до споживання електроенергії, дякую нашим партнерам, які допомагають Україні в ці складні часи. Ми продовжуємо співпрацю з нашими союзниками на всіх рівнях: зброя, фінанси, енергетика, торгівля, логістика і багато інших секторів.
Ще у восьми населених пунктах десятикілометрової прикордонної зони Сумської області будуть проводити евакуацію населення. Про це заявив начальник ОВА Володимир Артюх. За його словами, за тиждень було сто шістдесят обстрілів, загинуло три людини, ще троє отримали поранення. З початку року п'ятдесят людей загинуло. Рахунки військовозобов'язаних, які вказали недійсну адресу в «Резерв плюс», можуть заблокувати. Поштове повідомлення з відміткою про відсутність особи за адресою, яку військовозобов'язаний вказав у застосунку, може вважатися підтвердженим документом для того, щоб Т Ц К не складав протокол, а відразу виносив постанову про штраф. Про це повідомляє судово-юридична газета. Ув'язнені перед вступом до лав Зе Ес У проходять якісну підготовку, яка на полігонах триває мінімум шістдесят-сімдесят п'ять днів. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав заступник голови Комітету Верховної Ради з прав людини Руслан Горбенко. Цьогоріч, за його словами, вже десять, а то й п'ятнадцять тисяч осіб подали заявки, щоб долучитися до українського війська.
Військовий проходить підготовку і злагодження вже у самій військовій частині, а це може бути, якщо я можу вам сказати, сапер проходить навчання до півроку. Якщо оператор дрону – це місяць-два. Тому зараз Збройні Сили України налаштовані на якісну підготовку. Кількістю ми не зможемо перемогти, тільки якісно та технічним забезпеченням. От. Тому е, десять бригад – це п'ятдесят тисяч треба для резерву. А резерв ми розуміємо, для чого це, по-перше, такі от е, нові лінії фронту.
США закликали Китай взяти участь у мирному саміті щодо України, пише Reuters. Представник Держдепу заявив, що Вашингтон заохочує Пекін приєднатися до конференції для обговорення мирного плану президента України Володимира Зеленського. Поки що Пекін відмовляється від участі, оскільки до Швейцарії не запросили Росію. Китайські дипломати неодноразово заявляли, що підтримуватимуть лише ті мирні саміти, на яких будуть присутні обидві ворогуючі сторони. В Одеській області готуються не тільки до улаштування відпочинку біля Чорного моря, але й до екскурсій цікавими місцями регіону. Так триває робота над відкриттям пляжу в селі Приморське та туристичного маршруту в селі Вилково. І що взагалі чекає цього міста в місті моря під час прес-конференції, повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер.
Протязі місяця ми направили листи всім нашим районним адміністраціям. Відповідно, вони відпрацювали з громадами, які мають вихід до моря, які мають пляжі, відпрацювали всі моменти і на перше червня вже понадходили відповідь з Одеського району. Звичайно, не секрет, що Одеський район у нас ударний район. На радість, на радість Ізмаїльська районна адміністрація також звернулася щодо відкриття пляжу село Приморське. Якщо я не помиляюся, це пам'ятаю з доповіді, там якесь, вони, як вони розповідають, якась лагуна така, що ніде немає у світі такої, там навіть просять десь допомогти з дорогою, і паралельно ми там вже так від, від, від теми відійду, ми там паралельно ще відпрацьовуємо з районною адміністрацією щодо відкриття туристичного маршруту в селі Вилково, П Г Т Вилково, да? Е, тому що там є дві таких застороги. Е, перша – це, звичайно, військова, друга там поруч кордону з Румунією, там, можливо, сьогодні з прикордонниками вже отримали навіть дозвіл щодо проходження на лодках, там десь по цим каналам. Красиве місце, сам там був недавно, бачив це все. В тому році також виділили на Вілково якісь ми кошти для того, щоб вони прочистили ці канали. Що це дає? Перше, це, звичайно, маршрут туристичний. Друге, це пішла вода, місцеві мешканці починають знову повертатися до клубники, до яблук, тобто дає такий сезон. Це якщо коротко про Вілково і про Ізмаїл. З Одеси надійшло пропозиція щодо двадцяти. Додатково ще звернулася Фонтанка також, вони вивчають. Там просто в наказі є певні критерії, які мають бути. Це поруч бомбосховище. Сьогодні оглядати мають пляжі, наші водолази мають обслідувати дно. Має бути такий пункт, який має дивитися щодо, по, щодо можливого на поверхні, на гладі води, да, підпливу якихось вибухонебезпечних предметів. Тобто, якщо це все виконують, комісія вже працює, комісія районної адміністрації Одеської вже працює по місту Одеси щодо вивчення цих пляжів. І, звичайно, я тільки за для того, щоб більше таких у нас пляжів було, тому що минуло, в минулих вихідних давав, виходив марафон на шістнадцять фонтана, людей не утримати. Сьогодні хочуть відпочивати, сьогодні хочуть оздоровлення отримувати якесь.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір разом із гостем студії продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини лайв. Дякую за увагу.